Вітання всім! Карта дня двома картами. І дивимося, як завжди, на два дні. Перший варіант, перший день і другий день. Друга карта, перший день і другий день. Отже, починаємо. Перша позиція, перша карта, перший день. Перевернута королева пентаклів. Ну, дивіться, день, по-перше, обіцяє бути трішечки нестабільним. Можливо, такий, що вимагатиме від вас вкладення більше ресурсів, ніж ви планували. Можливо, такий, який випадатиме з вашого розуміння в контексті, чому відбувається саме така подія, або чому відбулося саме так, або, зрештою, як мені на це все реагувати. В той же самий час перевернута королева пентаклів може чітко підказувати відповідь на це все. Ваша реакція має бути не така, як ви звикли. Не такою, до якої ви, як то кажуть, готуєтесь постійно. Тут, можливо, має бути якась імпровізація, спонтанність тощо. Далі, перевернута королева пентаклів чітко вказує, що цей день не дуже гарний буде для позичання грошей, для віддавання боргів. Якщо є можливість, то трішечки <clears throat> відтермінуйте. Якщо немає, то вже віддавайте, але, будь ласка, прослідкуйте так, щоб потім не було питань, чи ви дійсно їх віддали. Далі. Витрачати забагато грошей в цей день я б не рекомендувала, тому що потім відновити той стан, який був до цього, буде трішечки важче, ніж ви собі запланували. Тож майте це на увазі. Другий день. Перевернутий король кубків. Ну, тут момент трішечки, знаєте, такої капризності, коли щось не влаштовує, коли хочеться десь когось відштовхнути, з кимось поскандалити, кому, комусь показати свій характер. Вас все буде дратувати, вам хотітиметься, знаєте, як то кажуть, стати широким морем і потопити всіх, хто вас бісить. Ну, зрештою, чому би, як то кажуть, і ні, ви маєте право побути і в такому стані, але будьте все ж таки більш обачними, тому що наш не зовсім гарний настрій не має приводити до не зовсім гарних ситуацій для нас. Далі, перевернутий король кубків чітко вказує, що емоції на цей день вони трішечки, ну, не зовсім під забороною, а скоріше під обачністю, тому що Оцей момент, коли нас все не задовільняє, ми можемо наробити ситуації, з яких потім будемо думати, як вибиратися. Ну і перевернутий король кубків ще може говорити про те, що не всі люди в цей день будуть із вами чесні. Особливо, якщо вони намагаються достукатись до ваших якихось емоцій. Отут будьте, як то кажуть, прозорливими. На цьому перша карта, дякую. Йдемо до другої карти. Перший день. Перевернутий паж жезлів. День трішечки такий сумбурний. Обережно з інформацією, тому що є шанс, перше, або натрапити на не зовсім чесну інформацію, або правильно, або втрапити в ситуацію, де ми хочемо, як то кажуть, розповісти щось комусь цікаве, а потім це виявиться, що ця ситуа... вірніше, інформація є непідтвердженою. Тож тут, будь ласка, утримайтесь від розголошення даних, в яких ви не впевнені. Далі, перевернутий паж жезлів показує, що бажання швиденько все закінчити не зовсім буде правильною в цей день. Тому що все ж таки варто налаштуватися на більш подовжену дію. А жезли, особливо пажи, це у нас так, знаєте, прийшов, побачив, переміг. На жаль, в цей день ця позиція не працюватиме. І, можливо, треба трішечки запастися терпінням, щоб потім у нас не було моменту, що, зрештою, от я так хотів, а вийшло, як вийшло. Ну і ще перевернутий паж жезлів говорить, що якщо у вас буде бажання комусь щось написати, і ви розумітимете, що це не зовсім вірно, краще цього не робити. Або ж позвонити, або ж сказати, бо трішечки можете ви неправильно протрактувати якусь ситуацію, а потім думати, як з неї вийти. Далі. Другий день другої карти. Четвірка пентаклів. Стабільний день, день, до якого ви вже, як то кажуть, звикли. Сказати, що це буде прям такий нудний день, ні. Але певна рутина все ж таки в ньому буде присутня. Скоріше за все, в цей день ви будете відчувати себе трішечки як прив'язаним або до якогось проєкту, або до якоїсь необхідності, або до якоїсь людини. Зрештою, в кожного це програється по-своєму. Четвірка пентаклів ще чітко показує на те, що ми як маємо трішечки себе оберігати. А чому саме так? Якщо ми подивимося на класичну карту, там людина, ну, якби в кругі. Тобто будьте трішечки уважними, особливо коли ви кудись спішите, дивіться під ноги, дивіться по сторонам, наскільки це можливо, бо розуміємо, що ж, якщо дуже укушкані, то головою не покрутиш. Ну і ще, якщо ви звикли перед виходом робити якісь ритуали на власний оберег, там брати себе умовно в коло чи ще щось, все ж таки не забудьте про цей ритуал. Він не буде, як то кажуть, зайвим. Ну, а зрештою, звичайний день, до якого ви звикли. На цьому вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!